Das ist der Unterschied zwischen russischen und ukrainischen Soldaten. Nein, ich bin nicht bereit, für das Land zu sterben.
Нам казали, що нас візьмуть за три дні, що ми не будемо існувати. Все це просто слова. Ми вистояли. Ми продовжуємо стояти.
Я не хотіла пожимати руку цієї спортсменці, і я діяла своїм серцем.
Вітаю, друзі! Сьогодні ютуб канал Rostyslove Production називає топ п'ять принижень росіян у спорті від українців. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. Отже, під номером один Володимир Кличко та Олександр Повєткін. В жовтні дві тисячі тринадцятого року молодший із братів чемпіонів рингу спорткомплексу «Олімпійський» у Москві переміг Олександра Повєткіна із пафосним прізвиськом «Російський вітязь». Символічно, двобій, який ЗМІ охрестили битвою століття, відбувся незадовго до початку Революції Гідності, в якій Кремль також програв. Гімн України перед поєдинком у Москві виконала Джамала. Гімн Росії – Кобзон, який в ту пору ще проводив традиційні, а не потойбічні концерти. Але домашні стіни, підтримка Олімпійського і навіть лірико-драматичний баритон Кобзона не врятували Повєткіна, пише таблоїд. За результатом дванадцятьох раундів судді одноголосно віддали перемогу Володимиру Кличку, якого освистали російські глядачі, бо з них вкотре збили корону величі. Зазначу, нещодавно Володимир Кличко розповів про ментальну різницю між українцями та росіянами, через яку більшість захисників опинились на фронті добровільно. Боксер заявив, українці відрізняються від росіян тим, що хочуть не вмирати за свою державу, а жити для неї. Він підкреслив, російські військові йдуть уперед зі зброєю чи без і помирають на полі бою. Однак, за його словами, на фронт знову і знову приходять нові люди.
Die man dann wieder gesagt wird, und das ist der Unterschied zwischen Russen und den Ukrainern. Bist du bereit, für dein Land zu sterben? Ist mir auch gestellt worden. Also wenn du schon mit A K im, oder welche auch immer Waffe genau. im Hand hast und an die Front gerufen wirst, Unterschied zwischen russischen und ukrainischen Soldaten. Nein, ich bin nicht bereit, für das Land zu sterben. Ich bin bereit, für das Land zu leben. Zierter als sterben.
Кличко зазначив, на передовій не мають бути всі громадяни, адже військовим потрібна підтримка з тилу. Зокрема, він згадав про поповнення обладнання для бійців. Ми не один народ. Росія не Україна. Україна має свої кордони, свою країну, свою мову та своє прагнення до демократії.
Кто посеет ветер, тот пожнет бурю. Не хотите быть страной в полнейшей изоляции? Не дрожите от страха. Спасайте свою страну. А мы свою не отдадим и не сдадим. Я горжусь тем, что я украинец, представитель сильной, свободолюбивой и героической нации. Слава Украине!
Під номером два у нас йде Олександр Усик та Мурат Гасієв. Свистіти та плюватись від безсилля у тому самому Олімпійському росіянам довелося влітку дві тисячі вісімнадцятого року. В передчутті сатисфакції за попередні образи Росія отримала лише черговий ляпас. На цей раз в ринг у Москві вийшов Олександр Усик. В двобої з Муратом Гасієвим, який до Усика жодного разу не програвав за результатами дванадцяти раундів, судді віддали перемогу українському боксеру.
Абсолютний чемпіон світу українець!
Усик зібрав не тільки всі чемпіонські пояси в своїй ваговій категорії, але й отримав кубок Мухаммеда Алі та пояс журналу The Ring.
Дорогий народе України, я хочу звернутися до тебе за, саме зараз. Ти наймогутніший в світі народ. Я дуже горжуся, що я українець. Я хочу вам всім сказати дякую. Ви сила. А теперь я хочу сказать, чтобы меня поняли другие люди. Вы воюете с не, не с нашей, не с нашим правительством, вы воюете не с нашей армией, вы воюете с народом. Это наша земля. Мы здесь дома, и не мы к вам пришли. И нас не надо освобождать. Нас не надо освобождать, мы сами себя освободим.
Під номером три у нас йде Ольга Харлан з нейтральним прапором. Що може бути принизливішим за виступ на спортивному змаганні під нейтральним прапором? Відповідь на це питання дала росіянці Анні Смірновій українка Ольга Харлан. На тлі санкцій та обмежень Смірнова погодилась виступати на чемпіонаті світу з фехтування в Мілані влітку дві тисячі двадцять третього року не під прапором Р Ф, але там натрапила на швидку, влучну та безкомпромісну Харлан. Ольга запам'яталась не тільки перемогою, а своїм вчинком після двобою, коли відмовилась стиснути руку суперниці. Ображена росіянка з півгодини вимагала поваги до себе та змогла вимолити у суддів дискваліфікації Ольги Харлан. Ользі дали чорну картку, але хіба це має значення, коли на кону честь?
Я не хотіла пожимати руку цієї спортсменці, і я діяла своїм серцем. Коли я почула про те, що мене хочуть зняти з змагань, дискваліфікувати і дати мені чорну картку, а, звісно, це мене вбило. Вбило настільки, що Я кричала від болю.
Принциповість Харлан зробила з неї національну героїню. Україна таки домоглася призупинки її дискваліфікації, а росіяни так і залишилися нерукоподатними.
Але потім я почала оживати. Тому що ви. Тому що ваші меседжі, ваші сторіс, ваша підтримка, підтримка кожного, а особиста підтримка від наших бойців, які нас захищають. Коли я чую це, що я їх мотивую, чи цей вчинок замотивував їх, ну це, це неможливо передати.
Під номером чотири у нас йде Андрій Шевченко та Олександр Філімонов. Згадайте погляд Шевченка у жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року на стадіоні Лужніки в Москві. Десятка збірної України зробила те, що було схоже на диво, яке українці згадуватимуть і через сто років. В останньому матчі відбору на Євро дві тисячі, який вирішував долю команд, за дві хвилини до закінчення поєдинку українці програвали з рахунком нуль один. Заповнений стадіон тріумфував разом з віп-ложею, де за крок до свого першого президентства сидів голова уряду Р Ф Путін. Перемога мала не тільки реабілітувати росіян після принизливої поразки у першому матчі в Києві з рахунком два три. Вона дозволяла вийти на чемпіонат Європи з першого місця в групі. Але у Андрія Шевченка були інші плани. По неймовірній траєкторії він закинув м'яч за вуха бідолашного голікопера Олександра Філімонового, відомого серед вболівальників як Філя. один один, і Україна перемагає та виходить в наступний раунд.
Вам сказать, что я тренер без везения. Это не везение. Это просто ошибка вашего вратаря. Потом это мастерство Шевченко, потому что Шевченко не один такой мяч уже, уже забил. Если бы он забил бы один, так это случай. Это мастерство. И никуда вы не денетесь. В гастрономии их не продают.
Росіяни посідають третє місце, йдуть у напрямку воєнного корабля та отримують комплекс меншовартості на десятиліття вперед.
Но мы ушли, просто мы, мы сегодня не, не можем смотреть на такой позор.
Зазначу, з першого дня повномасштабної війни президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко підтримує Україну.
З першого дня повномасштабного вторгнення мій вибір робити все можливе для підтримки України та заради спільної перемоги, заради того часу, коли ми нарешті побачимо вболівальників на заповненому Олімпійському в Києві, коли знову зіграємо міжнародні матчі на стадіонах України. Пишаюся бути з вами в одній команді. Разом переможемо. Слава Україні!
Росія проти України – це особливе і дуже принципове протистояння.
Дорогою до Лужників українських уболівальників зустрічала військова техніка, але це не завадило затягнути у чаші.
Історія російського футболу сповнена марних спроб довести, що він кращий за український, але врятувати його не змогли ані пропаганда, ані роздута велич. В кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів сезону дві тисячі вісім — дві тисячі дев'ять за результатом двох матчів «Динамо Київ» довело свою безперечну перевагу над московським «Спартаком». В першій виїзній грі у Москві кияни на один пропущений м'яч від хазяїв поля відповіли чотирма голами. Але рештки ілюзій вболівальників Р Ф українці розвіяли у другому матчі в Києві. Поєдинок закінчився з аналогічним рахунком чотири один на користь «Динамо».
Болельщикам преподнесли такой подарок. Обыграли дома четыре один. Я думаю, игра понравилась, и я очень рад тоже.
Мы ломаем «Спартак», потому что мы выиграли. «Спартак! Спартак!»
Просто кайф дивитися на ці расстроенные лица.
Это стыд и позор для «Спартака». семьдесят восьмого года.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Ставте вподобайки та залишайте коментарі. І пам'ятайте, Україна переможе на всіх фронтах. Слава Україні! Слава З С У!
Это вы, веря мерзкой пропаганде и не воспринимая информацию даже от своих родственников и друзей здесь, в Украине, молчали все восемь лет, когда ваша страна оккупировала Крым и часть Донбасса. Это вы высокомерно относились к украинцам и считали, что нет такой нации. Это вы пересказывали друг другу мифы о каких-то нацистах и прочий бред. Это ваши солдаты, мужья, дети пришли сейчас в Украину. И вы все об этом знаете. Вы им звоните и спрашиваете, как они там на задании. Запомните, нас не нужно освобождать. Мы на своей земле и строили свою страну. И мы ее построим. Украина – свободное государство, которое выбрало демократический европейский путь развития. И мы будем биться за свой выбор. Сегодня мы как никогда едины и решительны в этом. Это не мы пришли на вашу землю. Это вы убили наших детей. Бомбите и сравниваете с землей наши города и наши дома. Знайте, вас здесь называют орками. Всех. Нету сейчас хороших или плохих русских. Пока вы молчите и внемлете пропаганде сумасшедшего человека и сошедшего с ума диктатора, весь цивилизованный мир сегодня на стороне украинцев и восхищается тем, как мы строим свою землю. Да, нам будет сложно, но мы не сдадимся, потому что мы не боимся. И ваша армия это уже поняла. Оставить ультиматумы людям, которые умирают за свою землю, бесперспективно. Запомните, как бы вы ни пытались сейчас уничтожить Украину и украинцев, если вы так продолжите, ваша страна тоже не выживет.
Кто посеет ветер, тот пожнет бурю. Не хотите быть страной в полнейшей изоляции? Не дрожите от страха и безразличия. Будьте смелыми, как украинцы. Спасайте свою страну. А мы свою не отдадим и не сдадим. Я горжусь тем, что я украинец, представитель сильной, свободолюбивой и героической нации. Слава Украине!